14 жовтня. Гучний плач. Мілана гралася в своїй кімнаті, коли почула голосний плач Артура. Вона вискочила на двір. Хлопчик сидів на траві і плакав. З його коліна сочилася кров. Мілана взяла брата на руки та віднесла додому. Там вони разом із мамою обробили коліно Артура перекисом і наклеїли пластир. А ти коли-небудь ударявся боляче коліном? Мама та тато обробляли твою ранку? Коли тобі сумно і ти плачеш, Бог теж чує тебе і біжить до тебе на допомогу. Він заспокоює тебе і посилає тобі мир у серці. Тобі не варто хвилюватися і переживати, тому що Бог завжди поруч з тобою. Мій біблійний вірш. Господа я чекав з надією, і він схилився наді мною, мій крик почувши. Псалом 39, 2. Моя молитва. Коли я плачу, чуєш ти, усі рани зцілиш мої.